Друзі, вітаю! Довго не знімав відео, бо, мені здається, було не дуже доречно на фоні тих подій. Але сьогодні я продовжую. Мова піде про те, як покращити свій зовнішній вигляд в кінці дієти. В чому проблематика? Часто люди в кінці дієти наче і схудли, але при цьому виглядають дуже так дрябленько, м'язи пласкі, жирок, котрий залишився, такий дуже легенький джиглі. І це якби демотивує, тому що ти вклав дуже багато часу, а по факту ти просто став менше, і не дивлячись навіть на те, що ти якби спортом займався, і якби ти не розумієш, що з цим робити. А справа от у чому. Проблема в тому, що у нас затримується велика кількість міжклітинної рідини, а по-друге, через довгий дефіцит калорій у нас спалений глікоген у м'язах. Давайте почнемо з першого. Чому у нас застоюється рідина між клітинами? А справа у тому, що у нас у всіх є дефіцит одного мінералу, називається він калій. В чому проблематика? У нас в організмі є такий так званий натрієво-калієвий насос. І працює він таким чином. Всередині клітини у нас зберігається калій, ззовні клітини у нас зберігається натрій. І від різниці балансу цих мінералів у нас відбувається перетягування поживних речовин в клітину і із клітини. І коли у нас немає калію, то у нас рідина затримується поза клітиною, а в клітині немає нічого. І це створює набряки. Тобто у нас багато води під шкірою, багато води в обличчі і тому подібне. Як з цим боротися? Дуже очевидно, підвищувати калій до норми. Норма калію в день 2-3 грами, для людей, котрі тренуються, 4-5 грами. І отримати їх з їжі, я вам скажу, достатньо проблематично. Нам треба буде їсти дуже багато зелені, дуже багато брокколі, бананів. Тому я це замінив простою харчовою добавкою калію. Я собі просто воду перемішав, випив і все. Звичайно, що я споживаю дуже багато овочів і звідти теж отримую калій, але додатковим калієм все ж таки легше це робити. Що відбудеться, коли ви урівноважите цей натрієво-калієвий баланс? У вас із організму вийде надлишкова рідина. Не просто рідина, як це зазвичай роблять мочогінними засобами, а надлишкова. Тобто у нас в клітину зайде волога, а поза клітин зайва рідина вийде. І це якщо дуже просто пояснювати. І це вже дуже позитивно вплине на наш загальний вигляд, тому що у нас шкіра стане тонше, м'язи стануть плотнішими, плюс це покращить синтез білку і багато-багато різних інших штук. І це дуже важливий момент. Другий момент, котрий я згадував, це відсутність глікогену. Глікоген – це збережена енергія у наших м'язах, це вуглеводи, а точніше крохмаль, котрий перемішаний з водою. 1 грам глікогену тягне за собою ще 3 грами води.
І весь глікоген зберігається у м'язах та у печінці. І виходить, коли ми багато сиділи на дієті, у нас цей весь глікоген згорів, і разом з глікогеном вийшла вода. В середньому на організм людини глікогену зберігається десь 300-700 грам. І, власне, візьмемо середнє число 500 і помножимо на 3, тобто у нас вийде 500 грам глікогену, ще 1,5 кілограма води. Тобто у нас сумарно не вистачає 2 кілограм в організмі, котрі могли би зберігатися у нас у м'язах. Тому що ми робимо? Ми робимо день або два вуглеводної загрузки. Ми прибираємо наші білки і жири майже до нуля, до якихось там 20-30 грам. А вуглеводи підіймаємо до 5-10 грам на кілограм сухої ваги тіла. Тобто ми мінусуємо наш жир, беремо нашу мускулатуру, в моєму випадку, там, припустимо, це буде там 85 кг або 80, і 80 множимо на 5 або на 10. Припустимо, в моєму випадку це 800 грам вуглеводів, котрі треба з'їсти за день. І при цьому ще випити приблизно 1,5-3 літри води. Що на виході після цього ми отримуємо? У нас вся наша рідина, котра тільки була в організмі, ребалансується. Тобто у нас знову ж таки стане супер тонка шкіра, і у нас набухнуть м'язи. Дуже, знову ж таки, просто кажу. І візуально ви змінитесь у гарний бік, бо у вас вийде, що у вас м'язи стануть більше, а жир стане менше. Ну і, власне, круто! Ось такий невеликий лайфхак, котрий ви можете використовувати для того, щоб повернути свою форму, для того, щоб класно виглядати. І після 1-2 днів такої загрузки ви повертаєтесь до своєї дієти і йдете на пляж хвастатись своїм новим класним тілом. Бажаю всім гарного дня, до завтра!